Давайте, наверное, мне два мешка. Один, я думаю, что будет маловато для полноценного эксперимента. Все, заверните два мешка.
Олександр приїхав до Сичавки по вугільні брикети не випадково. Свого часу він працював кочегаром і добре розуміється на тому, який вид палива сьогодні найбільш вигідний з огляду на його коефіцієнт корисної дії та ціну.
Я посмотрел по интернету новости Южного. Там была реклама вот этого, ну, продукта. И я решил проэкспериментировать. У меня печка специально сделана, повышенная температура камеры сгорания регулируется. Я думаю, что и это тоже сгорит на 100%.
Євген проживає у сусідній Коблівській ОТГ. Вугільними брикетами став користуватися нещодавно. До цього твердопаливний котел топив дровами, що було трудомістким та недешевим заходом.
Ну, я ехал, увидел вывеску «угольные брикеты». Подъехал, узнал, спросил. Мне ребята посоветовали, я их купил и начал топить. Ну, намного проще и удобней их хранить, пользоваться. Не надо ни рубать, ни носиться с кучей дров. То есть все мешочек взял, поставил, протопил, от них хорошая температура дается. То есть, ну, они намного дольше горят, чем дрова.
Підприємець Віталій Капачинський відкрив виробництво вугільних брикетів на території Одеського району ще минулого року.
З вугіллям на сьогоднішній день є проблеми з доставкою, з видобутком в нашій країні, з деревиною, так як тут немає лісів.
Вугільні брикети виготовляються з пресованої пилоподібної фракції вугілля антрацитної групи. Цей вид палива фахівці вважають одним з найбільш економічних та зручних для отримання теплової енергії за допомогою твердопаливних котлів, тому що за своїми характеристиками вугільні брикети рівноцінні вугіллю, але вугілля коштує дорожче. Що ж стосується деревини,
Одну тонну брикету може замінити 5, приблизно 5-5,5 кубів дров.
І тут вигода вугільних брикетів очевидна. Крім високого коефіцієнта корисної дії, брикети компактні, ще й зручно розфасовані в поліетиленові мішки по 25 кілограмів. Горить брикет практично бездимно, тому що виділення чадного газу мале. Після згоряння утворюється попіл, який легко утилізувати. Важливо й те, що виробництво цих вугільних брикетів знаходиться поруч, тож на цей надійний та ефективний вид палива місцевим жителям завжди можна розраховувати.